Вітаю, друзі! Маю на огляд е, такі три монети Індонезії. І так, почнемо з номіналу двісті рупій. Така монета. Монета виготовлена з алюмінію. Діаметр двадцять п'ять міліметрів. Маса монетки дві цілих тридцять вісім грама. Так, гурт монети гладкий. На зворотній стороні монети зображено Чіпто Мангу, Мангункусумо. Це національний герой Індонезії. Монетка виготовилася в дві тисячі шістнадцятому році. Це е, курс даної монети становить це двісті рупій, е, приблизно п'ятдесят копійок. Така монета. Наступний номінал п'ятсот рупій індонезійських. Виготовлена також з алюмінію. Гурт рубчато, рубчато гладкий на монеті. На зворотній стороні монети зображено, зображений Гаруда. Це давньоіндонезійський напівбог. Рік випуску дві тисячі третього року. Але якщо я не помиляюся, то дані п'ятсот рупій вже не є платіжними, платіжним засобом. Їх замінили, ну, новіша вже є п'ятсот рупій. Так, і останній номінал одна тисяча рупій. Це, це приблизно дві, дві гривні п'ятдесят копійок. Така монета дві тисячі шістнадцятого року випуску. Виготовлена монета з сталі та покрита нікелем. Так, гурт на монеті гладкий. Так, тут зображено, тут на монеті зображений Густі Кетут Пуджа.
Це також національний герой Індонезії. Та видно зображено Гаруду, це ну, орла, орлоподібного напівбога. Така монета, якщо конвертувати в українські гривні, то дві гривні п'ятдесят копійок. Це був такий коротенький огляд індонезійських рупій. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня.